Відзначатися і перемоги. Це одна з найбільших битв, яка відбувалася на території Тернопільщини, вона мала місце 500 років тому під Вишнівцем. В контексті тому, який викладений витягу з Вікіпедії, ви можете перечитати, які наслідки мала ця битва, які сили були зосереджені під час цього битви. Більше того, хочу сказати, що битва мала стратегічне значення для українського народу і для перемоги над татарами. Треба розуміти, що ця битва не мала і не ставила собі за мету десь поставити під сумнів сьогодні наше ставлення до татар, як до нації, як до народу, який ми шануємо і поважаємо. Але історія тоді, 500 років тому, була іншою. Тому, шановні колеги, було звернення, і я знаю, що звернення громадських організацій Білорусі до органів державної влади, а також до представників Тернопільської обласної ради з проханням відзначити цю битву на місцевому обласному рівні. Я думаю, що це буде вдалий крок в плані популяризації Вишнівця як історичного п'ємонту Волині. Тому я розумію, що хронологічно ми вже вийшли за межі тих дат, які було пропоновано у проєкті рішення. Пропоную поміняти в проєкті рішення дати, умовно кажучи, щодо пропозицій з боку обласної державної адміністрації, там, наприклад, до 15 травня надати пропозиції по відзначенню, відповідно, в такий спосіб все-таки відмітити цю битву, тим більше, що я знаю, що таку зацікавленість має і білоруська сторона, і має литовська сторона, бо відповідні звернення також були направлені з боку цих країн і громадських організацій цих країн до наших державних органів влади.